Всім привіт, друзі. Е, знову новина на офіційному сайті, вибачаюсь, трішки прихворів. Е, вісімдесята річниця дня Д. Ми всі знаємо, що це буде бойова перепустка е, до цієї всієї події. Ну і буде дуже багато різних активностей. І, звісно, будуть нагороди. Е, забігаю наперед, скажу, нагороди такі собі, якщо чесно кажучи. Чим далі, тим Wargaming все гірше і гірше викатує нам нагороди. Ну, не про це. Давайте подивимося більш детально, що тут буде. А перед тим, як я почну, друзі, запрошую вас підписатись на канал, підписатись на телеграм-канал і, е, якщо є бажання, можете стати спонсором е, каналу. Тому погнали. вісімдесята річниця дня Д. Командний центр. Відзначайте вісімдесяту річницю історичної висадки в Нормандії разом із нами. Не прогавте новенький PvE режим, тематичну бойову перепустку, новий епізод лінії фронту, буде лінія фронту, дві історичні трансляції, магазин жетонів до дня Д, який буде відкритий цілий місяць і багато іншого. Ну, відосик ми дивитись не будемо, кому цікаво, можете зайти подивитися, там, в принципі, він нема нічого цікавого. Буде така у нас мапа, вона, будете сюди заходити, дивитися, скільки ви нафармили цих жетончиків. В цілому, в цілому їх, як ми бачимо, можна буде заробити дев'яносто, але дев'яносто жетонів можна буде заробити, якщо ми будемо дивитися трансляції на Твічу. Якщо ви цим займаєтесь, ви дивитесь ці трансляції, то для вас в цілому ніяких проблем не буде. Я особисто їх не дивлюся, тому ті, хто не дивиться трансляції, можна буде всього-навсього заробити сорок п'ять жетонів, а не дев'яносто, як для тих, хто дивиться трансляції. Ось у нас чотирнадцятий сезон бойової перепустки до дня Д. Тут зараз з'являться скріншотики цих танків. Бойова перепустка у нас буде не на три ді стилі, як ми звикли на п'ятдесятому рівні, а будуть прем-танки. Прем-танки будуть шостого рівня, це буде два тяжика і одна СТшечка. Француз, в общем, ARL сорок чотири копія, да, там Sherman і Черчилль перший, да, чи який там п'ятий, ну неважно. Будуть вони з три ді стилями, три ді стилі не знімаються, і в цілому, не знаю, потім подивимось, чи можна їх буде обміняти по трейдину, чи взагалі їх можна буде продати, в общем, подивимося, не знаю. Далі, що у нас буде? Магазин жетонів відкриється, режим операції Overlord, це буде якийсь новий PvE режим. Цікаво буде подивитись, він буде з шостого червня до четвертого липня. Обов'язково подивимося, пограємо, що воно таке, з чим його їдять, в принципі, буде цікаво. Історична трансляція, ну, на Твічу, те, що я вам і казав, лінія фронту з десятого по сімнадцяте червня. Всього-навсього буде недільку.
Хто, кому подобається лінія фронту, в принципі, там можна непогано так нафармити срібла, тому за недільку, я думаю, можна підфармити непогано. Далі акція Кан буде нашим. Тут в нас з чотирнадцятого до двадцять четвертого червня. Скористайтесь знижками на досліджувану техніку і ексклюзивними пропозиціями в преміум магазині, а також долучайтесь до лав союзників, щоб отримати два Д стиль Overlord, спорядження і багато іншого в межах серії бойових завдань. У мене є цей два Д стиль, хто не знає, його можна купити в боновому магазині. По-моєму, чотириста п'ятдесят бон. Знову якась буде спеціальна бойова перепустка до Танкфесту. Мабуть, скоріш за все, це буде окрема глава бойової перепустки. Буде вона на п'ятдесят етапів, там на, на сорок п'ять, на сорок, не знаю, подивимось. Ну, це, скоріш за все, буде доп-глава, там можна буде забрати двох унікальних командирів. Отак от. Сам Танкфест і, знову ж таки, трансляція до Танкфесту. Тому, хто дивиться Twitch World of Tanks, то, я думаю, ви нафармите дев'яносто без проблем. Тепер давайте подивимось нагороди, які в нас будуть. Ну, тут, до речі, ось написано, що тижневий, щотижневі трансляції за двісті сорок хвилин перегляду ви отримаєте п'ять жетонів, максимум п'ятнадцять. Вихідного дня за двісті сорок максимум тридцять, десять жетонів максимум тридцять і жетони мапи. Збирайте до сорока п'яти жетонів з мап. Ну, це от з цієї мапки ми зможемо нафармити, звісно, за бойові завдання сорок п'ять жетонів. Що ми маємо по нагородах? Ну, стандартно, Дніпрема, резерви, ну, тут, да, на срібло корисні, ікс п'ять, два, два Д стиля, Overlord і який там сліпучий, і три Д стилі. Їх тут, в принципі, шість, є на Мауса, доволі такий класний три Д стиль, в кого на Мауса немає, забирайте. Наборщика буде на п'ятдесят сім Heavy, на п'ятдесят B A M X, на Е сімдесят п'ять і на Sheridan. І буде чотири прем-машини. Знову ж таки, машини будуть всього-навсього шостого рівня, з якого б нам болта коли-небудь дала б картошка восьмого рівня, могли б, звісно, і розкошелитися. Ну, це картошка. За сорок п'ять жетонів ми зможемо забрати Брід Пантеру, Тігра сто тридцять першого, Кромвеля Б і Тох два. Знову ж таки, Тігр сто тридцять перший можна взяти в боновому магазині. Якщо у вас є бони, тратить вам їх нікуди, то в цілому можна купити Тігра сто тридцять першого. Е, скажу так, коротенько, для свого рівня, для свого рівня, для шостого рівня, в цілому танки непогані, але вони не, не льготні, тому ви будете грати і з вісімками, і там уже, як би вибачайте, але е, грати буде важко на шістках проти восьмих рівнів. Тому Я не знаю, що сказати. Ну, окей, добре, що дають премтанки, але премтанки шостого рівня, ну, come on, можна було б дати восьмого рівня, хоча б, да, було б трішки якби веселіше. Але в цілому, я особисто навіть не знаю, що я буду. З прем-танків ці, вони мені в цілому не цікаві. Можливо, чисто по приколу Тог два взяти, в мене на нього є два Д стиль хот-дог. Оце тільки ради цього. А в цілому, в мене є стиль на Мауса три дешний, я, наверно, б забрав би три Д стиль на Мауса і понабирав би собі от оце тих всіх приколюшок, які більш цікаві і більш корисні для рандому. Танки такі собі. Звісно, ви напишіть свої думки, що ви думаєте з цього приводу, і в цілому напишіть е, за нову бойову перепустку. Краще премтанки чи все-таки краще три Д стилі якісь нові? Особисто я вважаю, моя суб'єктивна думка, це три Д стилі. Е, танки танками, а три Д стилі, е, в принципі, е, були б набагато корисні. Ну, ігрові події тут за далі буде за бойову перепустку вже більш детально, потім подивимось, бо зараз немає інформації, і історичні трансляції на Твічу. В цілому я трансляції не дивлюсь, не знаю, як ви, я їх не дивлюся, мені вони в цілому не цікаві, тому, в принципі, я особисто не розраховую на дев'яносто жетончиків, а всього-навсього на сорок п'ять. Тому подивимося, що я буду забирати, я їх нафармлю і там вже вирішу. Ну, скоріш за все, стиль на Мауса заберу, не знаю, мені він просто подобається. Отак от, отака новина. Е, знову ж таки, е, нагороди скудновати, нагороди скучновати. Е, знову таки, картошечка нічим не хоче завлікати е, гравців, особливо вже таких олдів, так би мовити, да, хто грає вже не перший рік в цю гру. Е, можливо, для новачків це якби і окей, тим паче, якщо о, у новачка це буде там перший там, чи другий премтанк, то окей. А для нас, для старичків, ці танки вже не в цілому не цікаві, хочеться чогось іншого, і нам цього картошка не дає. Тому отакі ось нагороди не дуже цікаві, не дуже інтересні. На сьогодні у мене все, друзі. Така ось новина. Підписуйтесь на канал. Якщо вам сподобалось відео, прожимайте вподобаєчку, не забувайте. І е, до скорих зустрічей в нових відосах. Всім мирного неба, бережіть себе. Всім пока-пока.